Відреставрований іконостас церкви святого Юра у Дрогобичі, яка є під охороною ЮНЕСКО, встановлюють на місце. Сама сакральна споруда датується п'ятнадцятим-сімнадцятим століттям і є пам'яткою архітектури національного значення.
Те, що ви зараз бачите, того, той зовнішній вигляд, який є на сьогодні, він постав уже в сімнадцятому столітті. В неї не тільки екстер'єр чудовий, але і надзвичайно унікальний інтер'єр, тобто оздоблення церкви. І щастя її в тому, що, власне, оцей інтер'єр, оце оздоблення, розписи, які ви бачите, іконостас, який монтується, це все практично автентичне.
Реставрацією іконостасу займались фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України у Києві впродовж чотирьох років.
Складні тут були ці записи, дуже-дуже такі, це потужні були, на, на це все позолото було, це бронзівкою за, це замазано, за, це зафарбовано. Це все було видалено, це відкрилися такі гарні це різьба і це золочення, сріблення, і лакові, ці так, власне, і на, і на рамах, і, і на самих іконах там теж були складні моменти і відставання живопису, це ґрунту від, від основи.
Розмір іконостасу шість на шість метрів. Він складається з майже сотні елементів. До відновлення іконостасу було залучено двадцять п'ять фахівців з живопису, дерева, скульптури.
Основна проблема була, що він був забруднений сильно і за, повністю записаний, поновлений е, олійними фарбами. І ці записи були дуже грубі і непрофесійні, і, ну, псували вигляд, скажімо так, іконостасу.
Відреставрували іконостас за благодійні гроші. За словами директорки музею Дрогобичина Алли Гладун, це перша професійна реставрація іконостасу.
Іконостас створювався теж, є записи, починаючи з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, перший запис, і до тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року. Ось. Так само в той же час розпочалися і оздоблення, власне, стінописи робилися. Церква була в поганому стані, тут протікав дах, бані протікали, тут калюжі стояли, іконостас був в жахливому стані.
Завершити монтувати відреставрований іконостас планують до Великодня, а двадцять третього квітня відбудеться офіційне відкриття. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.